Друзі, я вас вітаю на каналі Елеонора Таро два. Сьогодні, як я обіцяла, чисточка простіру навколо вас від енергосущності, від е, лярв, від того, що може негативно впливати, стягувати вашу енергію, від різноманітних присосок, прив'язок, е, того, що впливає на вас із вашого простору. А де воно береться, ви можете сказати? Елементарно може і через двері, і через вікна, і ви на собі принести могли, і на взутті хтось скаже, що це там бред якийсь, чи в... я вже переконалася на тому, що а, от у кого є тваринка якась, кіт чи песик, от вони дуже сильно це відчувають у цих сущностей. А особливо, якщо є такі ознаки, що кіт чи пес почав вести а, себе дивним чином, да, чогось немов би лякається. От в мене взагалі ось е, кіт почав дивитися на мене і лякається, немов би крізь мене десь він щось бачить. Тобто я і свій простір буду чистити, і е, ваш на відстані все це працює, так як ми працюємо з енергетикою, з енергетичним полем вашим і навколо вас. Так, я намагаюсь налаштувати, що я побачу е, у відливочці, да, те буду проговарювати. Тут у нас така подвійна свічка, коли догорить до чорного фітіля, то ж буде а, скруточка така, да, получилась, що жовта довша, чорна коротша. Але це нічого, це навіть добре. Спочатку ми більш лагідна така чисточка, як буде чорна, вже більш така а, агресивна, да, чистка, скажімо так, буде впливати більш потужно. Так, бачу сонце і бачу хтось, так, хтось оцю яскравість вашу вже стягнув. Стяг тут явний, показало, що від сонця раз так і причому, причому це якось різко відбулося. Ви, можливо, навіть інколи не помічаємо, да, коли щось енергію стягують, а у вас от різко так раз і стало якось погано відчувати себе почали, да? Раз і щось справи почали якось різко. Ви не могли цього не помітити, що все добре-добре, причому в усьому, да? І настрій є, і все. А то раз і все зразу. І стан хворобливий, і е, по грошах як то вдарило, і у коханні наче якось не так пішло. Тож це все вплив енергетичних оцих. У когось це сутності, у когось хтось на відстані, як то заздрить, недобра бажав. Ось ми чистимо ваш простір, щоб там, де ви знаходитесь, да, у чотирьох стінках, а ми, в мене тут тарілочка така у вигляді пентаграми навіть, тобто п'ять кутів. Навіть і п'ятий кут – це, немов би, знаєте, ваш, ваша енергетична сутність така, а, чиститься також. Отже, у нас дві горять водночас свічечки. Жовта більш щадяща така чистка. Обидві вони з воску натурально, пахнуть медом. Медові такі, да? Чорного багато лється, і це, знаєте, не, навіть не із-за того, що чорна свічка тут. Все це відливаємо. І також ми відсікаємо, відрізаємо, да? Ножничками відрізаємо від вас, з вашого енергопростору увесь негатив, енерговампірів, негативні програми, сутності, все, що впливає негативно на вас та ваш простір. Напишіть, у кого е, тваринки вдома і почали якось дивним чином себе поводити. Ви подивіться, що робиться з свічками. Подивіться, що робиться. І фітілі, е, хоч вогню на них немає вже, але ж вони не прогоріли начебто. А ні, прогоріли. Дивно, вони так от якось сплелися і так і відпали, да? Значить, таке, як два канали було, два стяги з кого-то з вас, енергії, відчували якісь знесилення. До речі, також, якщо от ви як ходите, то по магазинах часто ходите, ви помічали, якщо а, хтось намагається надурити, та, там обважити. Це ж також енерговампіри, бо гроші – це також енергія. От у мене доволі так часто, просто що Чому виходить, що часто хтось хоче обважити, надурити? По-перше, можливо, ну, якось обличчя, да, таке добре чи наївне, як <laughs> сказала моя донька, що наївний вираз обличчя. Ну, можливо, так, але тут справа не в тому. Справа в тому, що я ж то потім це бачу. Багато хто з нас от, ну, надурили, та й людина не, не помічає, навіть не знає, що там на... А як так уже на сотку, знаєте, то воно якось помічаєш, але ж, ну, це в продуктових в основному. І я не скажу ж на загал, звісно ж, не всі такі продавці. Але вже помітила, от хто такий, знаєте, має вагу надлишкову, ті так і роблять. Вони не розуміють, що, по-перше, завдяки ж цьому обважуванню інших людей, вони на себе той жир зайвий, вагу ту і натягують, бо зайве, да, хапають. А по-друге, вони потім от сотку вона вкрала, прямо говорячи, да, у вас обважила, надурила, вона тисячу або десять тисяч потім втратить. Ось так от. Це також енерговампіри, це ті, хто вашу енергію ворує. Да? Також, от я зараз так, так, щось страшне там відливається. До серця хтось у, у когось вже дістав, да? У справах сердечних навіть хтось є енерговампіром. Хай вичиститься ваше сердечко від тих впливів. Давайте ми відріжемо ті прив'язки, які не є позитивними, які руйнують, які не дають нічого доброго. Да? Відрізаємо, відсікаємо, відрізаємо, відсікаємо все, що вас не насичує, не надихає, а руйнує, все відсікаємо, відрізаємо і у віск тут виплавляємо. Запрацює. Так, бачите, аж погасла чорна. Так. Так. Ну, я думаю, ще ми на таро подивимось, продіагностуємо, як у нас. Да, тут хтось навіть з ріжками вилився. Ну, якась нечисть тут присутня в тому сенсі, що хтось, можливо, і магічив магічним шляхом, навіював щось негативне, щоб отримати якусь додаткову енергію, да? Нечесними шляхами. Так.
Так, доволі дивна така конструкція тут відливається, не знаю, як вам показати. Ось так, бачите? Ось така конструкція. Ну, хай вона прогорить, а ми зараз подивимось на таро, продіагностуємо. Діагностуємо на чарівній колоді Ленорман, мадмуазель чи мадам Ленорман. А, так, так. Ну, карта конюшини на споді, це вже є добрим знаком. І на дні цікаво, а на дні кільце. Ну, зараз подивимось, що до чого. Конюшина – це досить добра карта успіху, тобто успішно пройшло. А що кільце, можливо, закільцовану якусь ситуацію ми розірвали, да, розрізали. Так. І зараз подивимось. Так, я намагаюсь налаштувати просто на незвичному місці для мене. Так, і що? Що було? Давайте подивимось, що нам вдалося зробити і що тепер буде. Що було? Так, ну серце, да, відливалося і сад, дивіться, як занедбаний, да, щось захаращено, чим-то заплутано. Тут немов би в павутинні сад, квітучий сад, щось було у когось точно по здоров'ю, якесь недомагання. Ну, сад же не коли він у павутині, коли його ось якась як тля, да, їсть, то він як себе рослини там почувають? Не дуже добре, да? Не дуже добре. Це що було? Що ми зробили? Що ми зробили? Який результат? Ого, ми відправили, да, похоронили то все, отой негатив. А від чого був негатив той? От скажіть ще мені таке, від чого він був? А, звідкись прилетів, показують. Від чого? Це хто? У когось рідня така? Чи що це мені показують? Ну, в когось е, на дитину, чи якісь проблеми були з дитиною. Да? А е, що ми зробили в плані... Угу. Щось навіть було приховане таємне, ворог у когось прихований таємний, да?
І що ми е, прибрали дію тих ворогів. Так, дивіться, тут дерево вже живе, здорове, зелене, е, семірка червова, це вже на поправку. В когось дитина, можливо, хворіла. Це йде все на поправку, да? Стан здоров'я, розквіт буде, так, що ще? Що ще? Так, розкрита вже книга, тобто ви можете дізнатись таємницю якусь про когось з близьких, про когось з друзів. Так? Що ще в майбутньому буде, покажіть тепер завдяки, так, таємниці, в кого були. Ви дізнаєтесь, бо хтось іде з новиною, якусь новину, хтось про жінку якусь дізнається. А, про жінку, хто вона вам. У когось це подруга, у когось родичка. А, так, криси, щури, да? В когось ця людина підібралась надто близько. І тут щури недаремно показані, адже це щури, це ті, хто псують. Псують е, досить гарні речі або цінні речі можуть попсувати щури. Ось такі вони підступні тваринки, да? До речі, нашим військовим докучали і миші, і щури. Ну, тут карта навіть миші показана, не щури. Ну, неважливо. В общем, це такі звірки, які можуть попсувати досить сильно і багато речей. І, ну, карта Сонця, все. По-перше, наступить ясність, вам щось відкриється, якісь таємниці, ось книжка підтверджує, розкрита вже, да? Ви повністю дізнаєтесь, як все насправді. Якісь таємниці були у вашому домі причому. Ну, дивіться, що ми е, чистили. Чистили будинок, чистили е, навколо нас простір, тобто сонце і будинок. Це про що говорить? Що е, простір ваш, ваш будинок очищено на сьогодні. Звісно ж, чисточки е, варто повторювати. Пишіть також у індивідуальні, будемо, це буде більш потужніше, звісно ж, більш сконцентровано на вашому будинку. От хто зараз мене дивиться тут, до речі, хто ставить лайк, тому точно відіграється. Для підсилення цих енергій ставте лайк, вподобаєчку, да? Пишіть коментар, хай буде так, що очищено. Напишіть слово очищено і напишіть, хай буде так.
Так, сила приходить, там, де були якісь недомагання, нестача сил у вас, сила приходить, до когось навіть чоловік якийсь повернеться, сильний, потужний, важливий у вашому житті, да, дівчата, хто дивиться. А хто дивиться чоловік, чоловік, у вас ось світить уже повернення додому, якщо ви не вдома. Да? У когось це навіть покупка може бути нерухомості, бо дім тут квітучий, можете заскріншотити, до речі. Добре видно. Тут гарний будиночок, мені, наприклад, подобається. Вам подобається будинок такий? Напишіть, до речі, хто більш полюбляє квартири, хто будинки. Хто будинки. Так, такий тут старовинний, кирпічний, такі, знаєте, вікна у англійсь... англійському стилі. Угу. А, в когось новий друг з'явиться, можливо, навіть в прямому сенсі песик, котик. Так, а щось відійде в минуле, з чим то буде покінчено. Так, які-то моменти по грошах були, да, і по кар'єрі в когось. І що тут завдяки відливці цій? Да. А, дивіться, тут баж... вежа зруйнована, а тут вежа вже така а, ціленька, гарненька. Тобто, дивіться, відновите, хтось репутацію, до речі, відновить, у когось відновиться навіть грошовий канал. Грошовий канал, новий якийсь ви канал доходу, да, знайдете для грошей. Відкриття нової справи, своєї, можливо, справи, або нова робота, яка приноситиме і успіх, і гроші вам. Ось так. Ой, ну тут жіночка, дивіться, хтось помолодішає, купить новий одяг гарний, зробить якісь собі косметичні процедури. Да? Я не не кажу операції, але процедурки, що просто вас оновить, заквітуєте, дівчата, як та квіточка, да, навесні. Досить добре. Ну, дивіться, в принципі, такі тут е, всі моменти, всі сфери життя навіть затронуті. Так, ну і довгоочікуваний лист хтось отримає нарешті, да? Я так думаю, що це від коханої людини. Да, від кого не було нічого чутно про людину, яку ви довгий час нічого не знали.
Так, ось е, результат чисточки тут мені показують, ну чітко, що прибрали якогось ворога, когось, хто не мав би бути в вашому житті. Просто карта коси говорить, от у нас було, да, відрізання, відсі... відсічення, що відсікли. Ну, ось лисицю відсікли, да? Хитру, підступну, та, яка щось замишляла, якісь плани зруйнувалися. І от карта букет, щось іде приємне тепер. Гроші йдуть, до речі, да? Хоч і в акваріумі. Так, а що тут змія у нас робить? Ще вор... і щури. То що з ними? Вони що? Ну, вже тут букет. Вони посягали на щось ваше, на вашу красу, на ваш добробут, достаток. І що тепер? І на кохання також. Ой, ну, дуже багато зла тут зробили. На здоров'я, навіть комусь на смерть робилося. Ну, дивіться, тут я такі речі побачила, що навіть бажано б комусь реально робити чистку вже. Чистки, до речі, хто робив, варто поновлювати. Тут вже якась застаріла порча, псування в когось. І ви про це, до речі, дізнаєтеся. Да. Здалеку. Хтось навіть на відстані мог, міг на вас щось наводити. Така ситуація нехороша. Так, зірки, зірки, знаєте, тут вам м, комусь чи дорога світить. Да, ось гадалки карта показує, що і чоловік. А що тут про чоловіка хочуть сказати? Ой, кохання. Кохання чисте, світле, дивіться, білі лілії. Кому-то навіть пропозиція буде. І хай буде так. Пишіть, дівчата, пишіть, чоловіки. Всім це допоможе, ця чисточка, відчистить ваш простір. Хай у вашому простору вирують лише приємні, лагідні до вас і енергії ті, що роблять вас чистенькими, гарненькими і здоровими. Ну, дивіться, на споді карта корабль. Як то кажуть, щасливих доріжок, да? Якщо ви раптом подорожуєте, ось, от відкриваються доріжки. Ну, ми будемо ще на каналі робити відкриття доріг на гроші, на кар'єрний зріст, на кохання. Тож заходьте на канал, не забувайте вподобайки ставити. Дякую за перегляд, дякую за коментарі ваші, за зворотній зв'язок і до скорих нових зустрічей!